Всім привіт! Сьогодні ми будемо облаштовувати мій будинок. І ось мої три персонажі: моя мама, я і сестра моя. Мене звати Іра, мою сестричку звати Соня, а маму звати Танюшка. Так, це буде її кімната, це моя кімната, а це мамина. А тут буде якась просто кімната, напевно, кухня із вітальнею. Так, почну із своєї кімнати. Поставлю таке синє ліжко. Ну, поставлю. О, такі штори класні. Ну, ідеально. І в ліжечко так ляжу. <laughs> Так. Такий коврик. Що ще взяти? О, ще такий коврик. Потрібно їх якось так поставити класно. Ну, думаю, так норм. Так. Далі така шафа. Я, якщо чесно, то собі завжди роблю із тих меблів. О, мій любимий жовтий. <laughs> Шкода, що в шафу залізти не можна. Так, ну а я ляжу. Ой. <laughs> Так, поличка, поличка, поличка. Візьму якусь таку. Отаке має бути. І таку поличку, але куди ж її поставити? Може туди? Якось так не виглядає. О, ось сюди. Так, може чуть вище чи нижче. Отак. Отак ось. Ну, норм. Так. Далі поставлю туалетний столик. І я не дуже люблю картини, але подивлюсь. Ні, їх тут ніде ніяк. Викидайся. Так. А можливо, цю маленьку? Ні. Думаю, ні. Так. Ванна мені не потрібна. Подивлюсь в вітальню. Тут заходжу на це. І вибираю собі отак я завжди ставлю. О, цю ніде.
Таку качечку. Може, шапу. О, шапу. Шафу. Так. Отак. Так класно. Ла-ла-ла. Можливо, о, цей вазонок. Блін, вазонок. Як там по-англійськи буде план? Ні. Забула, як по-англійськи. Вчили недавно. Так. Поставлю таку подушку, годинник. Ну, годинник, так. Так. Шарики. Ні, не хочу. Далі столик. Просто столик. І кріселко. Кріселко, кріселко. Поставлю так. Ні, це якось це стрьомно. Так, ну поставлю тоді туди до туалетного столику. О, отак посуну. І тепер треба ще. Ой, цю подушку вже брала. Так. Що взяти? Візьму цю подушечку, поставлю її сюди. Годинник. Ось так. І розставлю речі. Розставляю речі. Отак. Класно. Добре. Книжки поскладаю. Всі чотири. Ой, не можу взяти. Отак. Третя і четверта. Так, і поставлю оті штуки, прибамбаси. Слова в мене дивні. Сама не знаю, деколи, що вони означають. Деколи. Ой. Ну, отакого ведмедика поставлю. Rock and roll. <laughs> Так, ну ключі я поставила. Ну, вони тут не вішаються. Тоді реально сюди туалетний столик поставлю. Так, ну, аж сміття. Сміття мені для чого? О, я візьму цю коробку і поставлю ось так. Там буду щось зберігати. <laughs> Так. І все, моя кімнатка готова. Ось я і сідаю робити дизи. <laughs> Домашнє завдання. Так. Ну, тепер роблю кімнату Соньки. Так. Ну, тут же, понятно, ліжко. Ні, таке брати двохповерхове не буду, вона одна дитинка маленька в сім'ї. <laughs> Я ж не буду з нею в кімнаті спати. Поставлю їй таке велике. Такий столик буде. Книжечку поставлю. Так, там, пам-пам. Не знаю, про що говорити. Підпишіться на мене, будь ласка. Поставте лайки, напишіть коментарі. Я вас дуже люблю, перші мої підписники. Але, що але, а на що я але сказала? Немає жодних але. Так, поставлю їй два таких ліхтарики. Це моє друге відео, уявіть. <laughs> Ні, не хочу таку. Поставлю таку. Я просто привикла, що мовчу, коли облаштовую, тому навіть не знаю, про що говорити. О, телевізор поставлю. Тому я буду тільки коментувати гру. Поличку поставлю. Але підпишіться на мене, будь ласка. Будь ласка. О, поставлю таку шторку. Але в інший бік її відкрию. Ну, мені здається, тільки речі розкласти і буде нормально. Чи, можливо, пуфік поставити? Ну, не знаю, перше пофарбую. Може так? Ні. О, отак класно. Може місцями поміняти, але ні. Так нехай буде. Не знаю, для чого я їжу гортала. Візьму оцей вазон. Ну, як вазон. Візьму букет квітів. О, а так то собі в кімнату я взяла рослину. Отак. Таку візьму, напевно. Напевне. Ось так. І такий букетик. Так, о, реально поставлю пуфік. Ну, і, звісно ж, розставлю оці штучки. О, ще поставлю такий календарик і ось так поставлю. І назад штору. Штору. Не знаю, як хто каже, у мене штори. І такі фломастери, ручка. Два фломастери і ручка. Так завжди використовую.
О, а до речі, ви вже, ну, якщо ви, ну, коротше, просто ви вже грали таку гру норм чи стрьом. Мої однокласники грали, я не хотіла тоді. А зараз би захотіла. Тра-там. І тепер робимо мамину кімнату. Пофарбую зразу, одразу. Одразу. Такі сердушка. Ось, ой, не туди. Не туди. Так, це сюди. А, сердечко сюди. Ой. Ну, таке ліжко. Напевно, візьму так, отака класна шафа. Мені, до речі, цікаво, скільки я загалом буду облаштовувати цей будиночок. О, отаку. Цю видаляємо. Трон-тон-тон-тон-тон-тон. Поставлю таку поличку, таке крісло. АСМР. <laughs> Так. До речі, я буду багато таких всяких відео знімати, крім серіалів. Їх, якщо чесно, навіть легше знімати. Поставлю цю штуку. Як вона називається, до речі? Напишіть в коментарях, як називається ця штука, в якій ручки стоять, бо я забула. Ну, от такий класний.
Пам, парам-пам-пам. Пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Так, ну тут поставлю годинник, крім тієї рослини. І ще потрібно низ зробити. Зробити низ. Ну і тут такий коврик поставлю. Ну, все, мами, Таньки. Кімната вже готова. <laughs> Чому Таньки, не знаю. Ну, так тут Таня, Тетяна. Так, поставлю ще такий диванчик для неї і її подружок. От так. І думаю, що поставлю оцей столик. От так. Якось так насичено, там так мало. Тому поставлю коврик тут. Ну і почну робити ось цю кімнату, вітальня плюс кухня. Туалету не буде. Ставимо так, так. Ще зроблю таку вітальню. Ну, ми тут ще зробимо вітальню якось так. Може тут смітник поставити? Ой. <laughs> Другий смітник нам не потрібен. Такий диванчик. Такий пуфік. І такий пуфік. Поставлю отут поки що. Поставлю потім на стіл, коли він буде. Візьму якусь поличку. Ні, більшу. Може таку? Ні. О, у мене є ідея. Так, так, і третє не влізеться, тому потрібно смітник видалити.
А тут, можливо, треба було і два ставити, але куточок наказаних. <laughs> Так, отакий столик поставлю. Всі інші вже використані. А тут поставлю таку полицю. От так. Ось так. Поставлю тут таку картину, тут таку картину і таку картину. Так зроблю. Це вже нікуди не влазить. О, отак. Ось тако посередині. Ой, не можна залізти. Шкода, було би класно. Що зробити? Я не знаю. Можливо, якусь таку картинку. Ну, класно. Можливо, я і перед тим, як робити інші серії, можу й переробити щось і речей більше додати. Ну і ось така хатка в нас вийшла. Ну, і ось ми закінчуємо це відео. І всім па-па!